Як хочеться, щоб зникло горе й лихо, а днина стала світла і ясна, щоб в цілім світі стало тихо-тихо, й пішла в минуле назавжди війна, щоб мирне небо радістю синіло, а квіти аромат п'янкий несли, і сонечко теплесенько світило, а люди всі щасливими були, щоб солов'ї нам душу веселили, і лелеки діток молодим несли, щоб люди край свій рідний полюбили, і в ньому дуже гарно всі жили, щоб стали всі і добрі, і хороші, і жили в здоров'ї, щасті літ до 100, щоб світом цим вже правили не гроші, а щирість і любов, і доброта. Як хочеться, щоб в світі стало тихо, щоб лиш звучала музика ясна, щоб кануло в минуле горе й лихо, а в серденьку у всіх цвіла весна. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мабуть, уже пройшли морози і нарешті буде справжнє тепло. Весна подарує кожному, що треба і що хочеться. Пам'ятаєте, як у Тараса Шевченка стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Весна відроджує все до життя, все розростається, все зеленішає, все набирає краси, якої ми так потребуємо. Всі ці хвойні, біля яких я зараз прогулююсь, бачите, які вони яскраві, яка чудова ця блакитна ялина, як можна нею не милуватися і не радіти всій цій красі.
Гріється на сонечку наш котик. Дивіться, і зовсім на мене не реагує. Ось кому добре і немає ніякого клопоту. Сьогодні такий сонячний день після всіх цих заморозків. І тому котик вирішив сьогодні порадіти сонечку. Як радіє сонечку і яскравому дню ось моя цитрофортунела, подарована дуже давно сином. Це такий зараз стоїть яскравий аромат, такий насичений аромат, що неможливо втриматись, щоб не підійти до неї і не помилуватись цими квітами і цим ароматом. Я насолоджуюся дивною красою, вдихаю ніжний аромат весни, захоплююсь казковою порою, що будить почуття, заходить в сни. Бо ж після холодів чарівні квіти. Земля ще гола, а вони в цвіту, легкі, тендітні, мов маленькі діти, і несуть у серце радість непросту, що зачаровує, чарує, надихає, дарує веселкові кольори. І красивіше в світі не буває, як дні під сонцем й тихі вечори. Сьогодні я не на дачі, але готую все для дачі. Ось такі підвісні кашпо мені подарував син, і я їх візьму з собою на дачу і висаджу якісь квіти. Сьогодні разом з вами хочу посіяти квіти, як однорічні, так і багаторічні. Ось, наприклад, маю аубрієту і обрієту. Аубрієту лілово-синій каскад і рожево-фіолетовий каскад, і обрієту білий каскад. Це все багаторічні квіти висотою 10-15 см, стебла дуже гіллясті, розростаючись, утворюють кулеподібні куртинки. В період масового цвітіння вони повністю вкриті лілово-синіми квітами. Оці аубрієта, ця лілово-синій каскад.
І в діаметрі до 1,5 см. Насіння таке дуже дрібненьке. Я його ось так просто по зволоженому ґрунті посію і лише злегка-злегка, можна сказати, просто припорошу зверху ґрунтом. Так, лише трішечки. Обрієту просто зверху посіяла і накрила всі ємкості плівкою. А ось уже в мене так гарненько зійшла ехінацея і лобелія, які я сіяла в кінці лютого. Ось перчики підростають, все це у мене на також томати, все це у мене знаходиться на лоджії. Ось я попікірувала вже трішки, не всю розсаду панікуму. Панікум – це також багаторічник, така листяний декоративний злак. Інша назва його просо або чумиза. Сіро-блакитні з синьо-фіолетовим відтінком листки утворюють жорсткі вертикальні стійкі такі грудки, дуже ефектні. Восени листки жовтіють. Панікум цвіте з серпня по вересень. Ось також буду сіяти пізньостиглий сорт капусти тюркіс. Головки формує щільні, округлі, злегка приплюснуті. Використовую для свіжого споживання, зберігання і квашення. Сорт відрізняється урожайністю і гарною лежкістю. Також ще ось посію базилік. Стебло гіллясте, заввишки 20-30 см, має пряний запах. Уся надземна частинка рослинка використовується свіжою та сушеному вигляді. Ось таке дрібне насіннячко. А ще сію сьогодні красолю коштовність. Це однорічна рослина з в'юнкими пагонами довжиною 200 см, квіти великі до 4 см в діаметрі, різнокольорові, з приємним ароматом. Цвітіння триває з червня до заморозків. Світлолюбива культура віддає перевагу помірно родючим з хорошим дренажем ґрунтам. Тут таке велике, крупне насіння, добре гарно його висівати. Сходи з'являються через 10-14 днів. Так, ось побачимо.
У відкритий ґрунт розсаду висаджують у травні на відстані 40 см одна від одної. Рослина дуже чутлива до пересадки, тому проводити її потрібно дуже обережно. Ще ось хочу посіяти тим'ян, хоча я його маю уже 4 сорти в садочку, проте ще хочу спробувати посіяти. Це багаторічна ґрунтопокривна рослинка, ось такий тим'ян повзучий фіолетовий, висотою 15-25 см з пишними дрібними суцвіттями фіолетових квітів. Щільно заповнює простір між високими квітами і рослинами на клумби, приваблює бджіл та відганяє мух. Досить морозостійка і посухостійка рослина, але не переносить зволоження. Ось таку ємність я його висію, дуже дрібне таке насіннячко, тому я його просто зверху посію і також зволожу і накрию кришечкою. Присипати ґрунтом не буду. Маю два сорти тим'яну, ось іще один такий. Квіти цього тим'яну мають бути білого кольору. Ну, я маю це вже, якщо цей ще зійде, то буде вже 6 сортів тим'яну. Він мені дуже подобається. Ось дивіться, таке насіння дрібне-дрібне. Це також буду просто зверху на ґрунт, так як і попередній, посію, зволожу і накрию кришечку в такі ємності. Його використовують і в їжу, як в свіжому, так і в сушеному вигляді, як пряну приправу до овочевих і м'ясних блюд, а також у вигляді спецій при засолюванні овочів. Ще сьогодні висіяла шавлію. Багаторічна жаро- і морозостійка рослина, стебло прямостояче, листки мають приємний аромат, має лікувальні властивості. Молоді листки використовують в якості приправ до салатів, рибних і м'ясних страв. Використовують у вигляді чаю при запальних процесах рота і горла. Благоприємно впливає на шлунок і кишечник.
Ще сьогодні сію космею махрову, сенсація, суміш, однорічна рослина. Має ось таке насіннячко. Ось приготувала ґрунт і просто його так. Раніше я космею завжди висівала просто у відкритий ґрунт, але цього разу хочу спробувати через розсаду, щоб раніше можна було її висадити і раніше вона заквітла, так як минулого року таке було засушливе літо і багато квітів, які я відразу висіяла у ґрунт, і я не могла потім їх поливати, тому багато не зійшло, а так вони і засохли, мабуть. Ось так посіяла, ґрунт був зволожений, але ще зверху трохи його зволожу і присиплю зверху невеликим шаром ґрунту. Це космея махрова сенсація, суміш. Однорічна рослина висотою 70-80 см, квіти махрові великого розміру яскравих кольорів, розміщені поодиноко на кінцях стебел. Цвітіння триває з липня до заморозків. Холодостійка, світлолюбива, відносно посухостійка культура. До ґрунтів невибаглива. Вирощують прямим посівом у відкритий ґрунт у кінці квітня, на початку травня. А я сіяла на розсаду 21 березня. Побачимо, що з цього вийде. Ще в мене ось залишилось насіння незабудки, пампадур називається. Незабудка – багаторічна рослина з коротким кореневищем та щільною розеткою прикореневих листків, утворює низькі щільні кущики висотою 25-30 см, всипані дрібними квітами блакитного кольору. В коротких суцвіттях цвітіння раннє з травня по червень на протязі 40-45 днів. Рослина світолюбива, але може рости і в напівтіні. Насіння висівають у відкритий ґрунт в травні-червні. Рекомендується для створення квітників, балконів, газонів і рабаток. А я висіяла його, висію 21 березня. Ось таке Мілкопильне насіннячко. І ще в мене арабіс кавказький білий. Я маю арабіс у своєму квітнику. Ну, хотіла купити іберіс, а взяла арабіс, то тепер висію. Морозостійка багаторічна рослина, кущ розлогий висотою до 12-15 см. Квіти дрібні до 1,5 см у діаметрі, білого забарвлення. Цвіте з травня протягом місяця. Насіння висівається у квітні-травні безпосередньо у ґрунт або вирощують через розсаду. Тоже ось таке мілкопильне насіннячко. Зараз я в одну половинку сюди одне висію, а сюди висію інше. Ну, ось висіяла це арабіс такого коричневого кольору, то його краще видно. Так висипалось грубкою, але я його навіть і розділяти потім не буду. А незабудку взагалі воно таке мілке, що його погано видно. Все оце його зараз отак зволожу і не буду прикривати землею, присипати, а просто плівкою накрию і все. Ну і останню на сьогодні я посію лаванду. Я посію лаванду вузьколисту Хіткот. Спробую ось таке мілкопильне насіннячко в неї. Лаванда декоративна лікарська багаторічна рослина висотою до 40 см. Напівкущ з великою кількістю пагонів, цвіте в літні місяці. Квітне темно-синім забарвленням. Дуже ароматна. Спробуємо. Так як дуже таке насіннячко дрібненьке, я його просто зверху от, видно, я посіяла, а ще зверху зволожу і просто накрию кришечкою. Ось так. Все, будемо чекати. А це вже так у мене наклюнулась капуста цвітна Сноубол, яку я висіяла 16 березня. Це високорожайний сорт цвітної капусти для весняного та осіннього періоду вирощування. Період дозрівання від сходів до збору 80-90 днів. Ось таку роботу я сьогодні зробила і з вами поділилась. Дякую всім за увагу і бажаю всім мирного неба над головою.